Хайо, друзі, всім привіт! Вітаю на новому відео. Ви на каналі CleyRey. Продовжуємо грати в наші челенджі. Нічого нового, просто приємного перегляду. <clears throat> Добре. Зіграємо no move. Другий ген. Канада? От питання. Що це за ялинки? Що це за кущі? По правді кажучи, це виглядає щось ніби тут, знаєте. Північ Альберти. Це Аляска. Хм, цікаво. А ти хто? А ти хто? А, це що за ялинки? М-м, хочеться сказати, що це Чилі? З цими унікальними ялинками, чи що? Чи Аргентина якась? Ну, це дуже схоже на Чилі, тільки я не розумію, що тут написано. О, це іспанська. Я не пам'ятаю, де вони живуть. Тут, напевно, десь. Бл... Філен, у мене до тебе багато питань. Напиши в коменти. Чому ти туди гесаєш? Чому саме тут? Окей, добре, я помилився, там, напевно, португальська ж була, так? Але, ну, це ніби були унікальні ялинки для <laughs> Чилі, Аргентини, ну йоп. Перний балет. Це Лондон зараз буде. Ну, close one, close. Е... Це Париж чи що? О, Франція, кот, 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 кот.
Чарльз, бла-бла-бла. Ну, це дуже схоже на Париж. Ну, прям нереально схоже. А, а ось цей Чарльз. Окей. Так, такі стовпи цікаві. Жигуль, причому тут ще є. Ем, ем, білі номери, тобто це Хорватія, напевно, зараз буде. Можливо, це Сербія. Ну що це за стовпи такі? Речі, це Болгарія. Я думаю, це Хорватія. Кудись сюди. От чому стовпи дивні. Бо це Росія. Я реально думаю, якісь схожі на наші стовпи. Окей. Що я думаю тепер? Ну, це вже Нова Зеландія, причому десь дуже низько. Блять, якого? Якого хера це північ, південно? Я, як це може бути? Бритиш Колумбія? А, ну, нібито так. Nice. Тут непоганий guess. О, це Камчатка. Це точно Камчатка. М, Де там Камчатка? Де взагалі дорога є? У мене немає слів, щоб описати це все. Лівосторонка. М, Новозеландський болард. Це щось типу Веллінгтона зараз буде. Як я швидко понатикував, ви побачили? Вау, що ж це таке? Хто ти такий? Хм. Інханг. Червоні номери, прямо пам'ятаємо. Ахахаха.
Ну, нормально. Опа. Що? Це північ жовтих вод. Це найгеніальніша мета за все життя. Я зараз заплачу. За увесь час існування GeoGuessr це найунікальніша мета. Якийсь ліс. Карпатський. Ух, я ще не відійшов від цього гесу, бо це дуже геніально. Я не думаю, що... Ну, я вже багатьом розказав про цю мету, але я не знаю, хто це запам'ятав і хто це всерйоз буде розглядати. Так. Тут довга антенна, так? Карпаття десь тут може. Блін, це Трускавець. Антени немає. Тут вже немає антени. Це може бути Нікополь. Це може бути Новомосковськ, це може бути Харків. Якщо з цих братків, можливо, Запоріжжя. Червона цегла. Багато червоної цегли, то я б, можливо, реально поставив на Нікополь. Але, чесно кажучи, не дуже схоже. Так, дійсно, дійсно, Харків. Складно вгадувати по частним секторам. А, так. Бетонка. Трава вигоріла, окей. Трава вигоріла. Тобто це не може бути північ, це може бути Кременчук, наприклад. Я не пам'ятаю, там є антена чи ні. Немає антени в Кременчуці. Це може бути Кам'янське. Ем, Криве озеро, щоб ви розуміли. десять ка. Бам-бам. Але ГЕС в жовтих водах це unbelievable. Аляску вгадала в першому раунді на мову дві людини. Кверті та Let me know, let me know, let me know. Хто? Та, люксембуржець, як не дивно, але багато людей в цій зоні, я взагалі тут. Подивіться, який разброс величезний. Нереально величезний. Раунд два. Філейн, поясни. Дімнес, поясни. Адес, поясни. Сютіквой, поясни. Бондара, поясни. Кіоріо. Ну ладно, це ще decent guess. Ой, я, я такий тупий, я якусь херню тикнув. Третій раунд. Третій раунд Британія. Ну, тут всі в Лондон пішли. Абсолютно всі зрозуміли, що це Англія. Кверті ближче за всіх. Імба. Четвертий раунд. Париж. Там Шарлз було написано. Ну і Сітіквой знайшов це місто. Поставив майже п'ять кей. Раунд п'ять, Рашка. Я навіть не думав про Росію чомусь. Я побачив Жигулі і пішов в Хорватію. <laughs> Геній, да? Ні. Такого не може бути. Ну, багато людей в Рашці. Я б, напевно, Болгарію тикав все ж таки. Якщо б мені дали трохи часу подумати. Прикольно, в ен ем пі зет я зайняв друге місце. Дімнес випередив. Ну, дофіга мене Дімнес випередив. Північ Бразилії була Белем. Дімнес, студент, тут Тайфун. А хто на третьому місці? Філейн. Ну, звичайно ж, Філейн, куди без, без Філейна? У топі. Нова Зеландія. Тут, тут просто якісь чити, типа. Просто подивіться. При тому, що там були гори, він тикає не в гори. Ну, я думаю, треба задуматись про це. Я взагалі тут, ну, окей, Нова Зеландія. Цікаво, що багато хто в Європі. Третій раунд у нас Бритиш Колумбія, тут карпатський чай, я ближче за всіх. В принципі, багато людей зрозуміло, що це Бритиш Колумбія, але багато й не зрозуміло. Четвертий раунд. Мені подобається, що Адес та Філейн ставлять п'ять кей. Ну, це люди, які можуть щось знайти, да? Але тут треба ще було зрозуміти, що це Камчатка. І я можу назвати усіх, хто зрозумів. Адес, Філейн, Дімнес, Тайфун, Сітіквой, Клейрей і Кіо Ріо. Ну, також багато людей, але подивіться, який разброс величезний. Але багато людей зрозуміло, що це м, Рашка. Раунд п'ять. А, ну тут я вже з читами. Waterhedge. Ну, ні, це було б схоже на Веллінгтон. Веллінгтон саме так і виглядає, просто треба запам'ятати. Ну, величезне місто з такими пейзажами, тільки тут, ну як величезне, не маленьке. Скажімо. А. Зіваю.
Взагалі небагато міст Нова Зеландії. Ну, країну зіграло двадцять п'ять людей. Перший раунд. Вау. Яєшня вгадала дорогу. Хто яєшня? X-Jetlocks. X-Jetlocks. Геній, геній. І Алекс також вгадав. Багато людей. Я коло Житомира. Другий раунд. Тут була мета жовтих вод. Спалю вам її. Дивимось на антенну і бачимо білу точку. Якщо бачимо білу точку, то це північ жовтих вод. Саме туди, куди я і тикнув. Цікаво, так? Але я вже, я вже безліч разів про це розповідав, я ну, просто не розумію, чому це ніхто не запам'ятав. Коротше, я в жовтих водах, бо це мета жовтих вод. Раунд три. Трускавець. Кверті тут. Люксембуржець, Адес ближче за всіх. Ну, в принципі, Карпати, зрозуміло і так. Раунд чотири. Харків. Харківська область, Мерефа. Сітіквой, Адес та... О, Фільтр Кофі. О, тут коло, коло Мерефи. Я чомусь Нікополь пішов, хоча це не виглядало як Нікополь. Раунд п'ять. Криве озеро. От хто це, блін, взагалі? Кубі, як ти вгадав Криве озеро? Поясни, бо я тупо не розумію, як це можливо взагалі. Друзі, долучайтесь до нашого всеукраїнського ком'юніті з GeoGuessr, якщо ви це чомусь ще досі не зробили, бо тут ви можете безкоштовно пограти, отримати безліч цікавої, зрозумілої інфи від мене та інших, скажімо, професіоналів в своїй сфері. Ну, а усім, хто ставить лайки та пише коменти, дуже дякую. До завтра.